Людоньки, всім привіт! Корисна інформація для власників автомобілів MAZDA і конкретно моделі MX-30. Я тут нещодавно гадав, що я або зламав автомобіль, або щось зробив з ключем, тому що перестав просто працювати безключовий доступ. От зараз я його вже повернув на своє місце, от він зараз працює. Відкривається і закривається. Все добре. А до цього реагувало тільки на натискання клавіш на самому ключі, і щоб запустити автомобіль, доводилося ключ підносити прямо до кнопки старт-стоп і натискати її. Тільки тоді автомобіль активувався. Я пам'ятаю, що до цього я грався з прихованими функціями, намагався розблокувати, точніше опустити вікна так само, як це робиться на VAG-групі, коли ти затискаєш клавішу відкривання чи, наприклад, закривання, і вікна або опускаються до кінця, або піднімаються, повністю закривається автомобіль. Цього в мене не вийшло, і після цього конкретно цей ключ перестав працювати. Інший ключ від цього ж автомобіля абсолютно справно функціонував в режимі KEYLESS, якби, і я довго не міг зрозуміти, що я зробив не так. Перечитав сьогодні німецьку інструкцію з перекладачем Google Translate з телефону, не знайшов, як повернути роботу цього ключа. Ну і, власне, так само методом тику почав цим розбиратись. Власне, деактивується і активується ця функція доволі просто. Потрібно 4 рази коротко натиснути клавішу закривання і на п'ятий раз затиснути і тримати, аж поки автомобіль не моргне поворотниками. Робимо. От, моргнув. Пробуємо тепер. Ключ в руках. Абсолютно ніяк не реагує, KEYLESS у нас не працює. Та сама проблема і з багажником. От ключ в руках, автомобіль у нас не відкривається. Тобто, по суті, це деактивація повністю функції KEYLESS, щоб у вас там її ніхто не вкрав автомобіль, грубо кажучи. Отак. Відкрили. Навіть якщо відкрили, дивіться, що відбувається. Абсолютно ніякої реакції. От я хочу запустити. Ключ не виявлено, а ключ ось він. Для того, щоб це зробити, от навіть пише: торкніться брелока, робимо отак. Ще раз. Підносимо. О, і тепер автомобіль запустився. Все добре. Якщо ключ не піднести аж прямо до кнопки, <laughs> він не ввімкнеться. Вимикаємо і знову тестуємо. От автомобіль, будь ласка, не працює. Замикаємо, щоб автомобіль повністю замкнувся. Закрились дзеркала у нас. І та сама процедура. 4 рази. Раз, два, три, чотири. П'ятий затисли, тримаємо, поки не моргне. Моргнула. Той самий ключ. Отака магія. А, клас.